Цей рік можна називати по-справжньому успішним для Львова. У 2013-му розпочався процес створення пішохідної зони в центральній частині міста. Львів отримав значний грант на добудову велосипедної велоінфраструктури на Липинському, Наукові, Істриській, і в цьому році у нас має вийти 50 кілометрів велодоріжок і велосуму. Я розумію, що розвивати волоінфраструктуру є дуже важливо, бо це сталий спосіб пересування, який не потребує великих затрат енергії, пального і є нешкідливим видом пересування. Зростає кількість заторів для паркування місця не вистачає. Тому Львів бере приклад з таких міст як Амстердам, Копенгаген, Фрайбург та інше. Наприклад, таке місто як Копенгаген планує збільшити частку пересування на велосипеді до 50% станом на 2020 рік. А в німецькому фрайбурзі вже зараз 35% мешканців пересуваються велосипедом на роботу до школи чи в інших справах. Сама розвитку першої стадії веломережі міста розрахована на 9 років, вона була прийнята в 2011 році. У Львові буде на першій стадії збудовано 268 кілометрів велодоріжок. Гарно, що велодоріжки повторюють основні артерії, такі швидкі дороги. Тепер якось набагато зручніше і швидко. І ти добираєшся дуже вигідно в більшість точок. На роботу по справах. Навіть відпочинок. Е Буквально всюди. З роботи, навіть коли потрібно якісь справи зробити, їдеш на зустріч з людиною теж на велосипеді. І я пам'ятаю, минулого року, 4 грудня, я спокійно їхав на велосипеді. Я наголошую ще раз також, що це є програма першої стадії, тому що нема межі вдосконалення, тому що буде друга стадія, будуть будуватися велодоріжки на інших вулицях, будуть всі вулиці робитися сприятливі для велосипедної їзди. А перша стадія полягає в тому, щоб зробити рух велосипедистів у Львові логічним і безпечним і комфортним. Цього року у Львові також відбувся європейський тиждень мобільності вже в четверте, але вперше на такому рівні. Вів і надалі продовжуватиме рух в цьому напрямку, створюючи все нові можливості для альтернативного пересування по місту. Грант GIZ. Тобто це, це є грант насправді німецького уряду. Практично це є половина інвестицій, які були здійснені в веломережу міста за весь час. Цей грант нам допоміг їх завершити. Тобто У нас є цільна велосипедна е, дорога на, вулиці, на всій довжині вулиці Липинської, на всій вулиці довжині вулиці Наукової і частину вулиці Стризької від автовокзалу до вулиці Наукової. Чому розвиває Львів веломережу? Тому що подивіться, що зараз робиться в місті. Число машин зростає. Технічних можливостей все це отримати немає. Практично. Будувати нові дороги це не є вихід, тому що вже давно доведено, що чим більше нових доріг будується, тим більше машин купується. Тобто такий алгоритм, його це не наш винахід, його прийшло багато річних міст, які вирішили свої транспортні проблеми. Зростає протяжність заторів щороку збільшується кількість автомобілів, і на одне паркомісце для автомобіля можна помістити щонайменше 8 велосипедів. Пам'ятайте, кожного разу, коли ви їдете велосипедом на роботу, в справах чи просто для дозвілля, ви робите Львів кращим.